І з нами на зв'язку політолог Антон Бугайчук. Вітаємо, пане Антоне.
Доброго дня.
Чи можете вимкнути камеру, чи так поговоримо?
А, зараз пробую.
От чудово.
Добрий день.
Так, ви досліджували е, роботу комунального підприємства «Райтеплобуд», створеного Луцькою районною радою, я так розумію, для того, щоб заробляти великі кошти. І ця робота закінчилася пшиком.
Так, насправді підприємство намагалося заробляти на двох речах. Перше – це оренда комунального майна, і друге – це заробляти на опаленні, коли вони мали у своїй власності котельні і намагалися заробляти на тому, що опалювали об'єкти, які належать іншим радам. В результаті не вийшло ні того, ні іншого, тому що е, орендувати приміщення, які пропонувала районна рада, практично ніхто не хотів. А от е, з опаленням виникла проблема, тому що нині е, вартість твердого палива різних е, категорій зросла дуже суттєво, подекуди у три рази, але ну, відповідно тарифи настільки не зросли. Тому на сьогодні вони практично не мають можливостей так заробляти, як вони обіцяли із дві тисячі двадцятого року.
Ну, а оці приміщення, які вони здавали в оренду, це фактично не їхні приміщення, вони їх повинні були передати і, і на тому крапка, передати Горохівській міській раді, передати Підгайцівській сільській раді. І досі тривають суди, і знаємо, що Горохівська міська рада виграла суд і апеляцію. Підгайцівська сільська рада теж, мені здається, виграла першу інстанцію. От, а е, Луцька районна рада хоче подати в касацію, але немає грошей, щоб заплатити за суду, судового збору. Ну то що ж це за хазяйнування таке, от ви мені поясніть.
Ну, насправді це дуже поганий приклад таких е, необґрунтованих амбіцій в цій ситуації. Тобто е, вони е, в багатьох судових інстанціях намагаються опиратися не те, що навіть ну, з юридичної точки зору цьому питанні, а просто звичайній логіці речей е, реформи місцевого самоврядування, коли районні ради як такі не дуже то і потрібні, і їх комунальні підприємства так само. Але от Чомусь, як і в попередній ситуації, яку ви озвучували щодо депутатів на війні, от в Луцькій районній раді свято переконані, що вони дуже важливі і дуже потрібні, і от без них ніяк не обійтися. А щоб вони існували, відповідно, вони ж хочуть розпоряджатися якимись грошима, щоб відчувати свою важливість. Але проблема в тому, що надходження Луцької районної ради є настільки малими, що в отаких кризових ситуаціях в них немає якихось важелів впливу, щоб компенсувати збитки. От я коли досліджував це питання, я подивився, наприклад, на розмір бюджету Луцької районної ради і тієї ж Підгайцівської сільської ради. Люди не завжди розуміють, іноді здається, що є цілий район, є лише одна сільська рада. Але насправді розмір бюджету Підгайцівської сільської ради у триста разів більший. Тому що так розподілені надходження від податків і зборів в нашій країні. Таким чином, ми бачимо ситуацію, що амбіції є, бажання всім щось довести є, але для цього важелів впливу, щоб компенсувати щось, немає. В результаті з'являються отакі авантюристичні ідеї, що давайте ми будемо здавати там якісь приміщення, які ще й в судових процесах знаходяться. І ну, з такою репутацією, з такими судами і загалом, ну, з не найбільшою привабливістю цих приміщень ніхто особливо їх орендувати не збирається.
Пане Антоне, якщо повертатися дійсно до логіки реформи місцевого самоврядування, то очевидно, що ця логіка зводиться до того, щоб максимум повноважень, ресурсів, можливостей передати саме у громаду, тобто на найнижчий рівень. І по суті, ця каденція, яку ми в двадцятому році обирали місцевих рад, якщо говорити про районні ради, то, мабуть, це така, можна сказати, ревізійна, так, якась ліквідаторська така, умовно її можна назвати цією каденцією, тому що, по суті, їхнє завдання основне і єдине, мабуть, було це зібрати все комунальне майно району, яке ще залишилося, і просто передати в громади. Як ви вірно зазначили, є бюджет громади, і це є основне ядро е, загалом територіального устрою України тепер. Чому от придумують ось ці незрозумілі якісь варіанти, що треба щось, щось на щось заробляти? Взагалі, для чого районній раді щось заробляти? Просто віддайте майно громадам?
Простіше кажучи, потрібно працевлаштувати п'ятнадцять чоловік і назбирати їм на зарплату так, щоб вони ходили і щоки надували.
Так. І для чого так? Суть цієї роботи, грубо кажучи, районної ради. Для чого?
На сьогодні, ну насправді, більшість районних рад, якщо ми подивимось по країні, вони якраз вчинили нормально і вони те майно передали в основному. Таких от бунтівних районних рад, які ведуть себе не зовсім адекватно, їх не так багато і ну, навіть не в всіх регіонах є хоча б по одній, якщо дивитись статистику. Е, чому так виникає? Ну, от якщо ми подивимось, наприклад, на Луцький район, про який ми сьогодні говоримо, то конфлікти виникли в першу чергу у Луцької районної ради, в якій керують представники партії «За майбутнє», і з Підгайцівською сільською радою, де е, «За майбутнє» лишилося е, в такій опозиції, можна е, сказати, і з Горохівською е, міською радою. Е, Не пам'ятаю, від якої там політичної сили голова, але, наскільки пам'ятаю, не від «За майбутнє».
Голова самовисуванець.
Ось, самовисуванець. Тобто, перше, політика накладається, тому що ну, не, не з усіма же ж радами, які входять у Луцький район, виникли такі проблеми. Ну, наприклад, там в Ківерець нічого не забирали, тут не було такої, таких якихось моментів. В інших рад так само. Тобто, перше, це політика, чому так стається, а друге, це суто персональні амбіції. Якщо ми подивимось, у нас чотири райони, але тільки в Луцькому районі є голова, який дуже любить публічність і дуже любить е, давати обіцянки, що він всім покаже, е, як треба заробляти гроші. Ось. І фактично він гребе проти течії. Е, чому? Ну, це просто персональні питання от до нього як до політика. Мені, коли я готував цей матеріал, не вдалося нормально поспілкуватися із головою. Він заперечував існування будь-яких проблем і казав, що вже все добре і ми все вирішили. Тобто, ну, людина не бачить цієї проблеми. Ось. Щодо працевлаштування, в принципі, Луцька районна рада могла би платити зарплату своїм працівникам за рахунок того, що в них на депозитах лежать гроші, і з них можна отримувати відсотки. Звичайно, питання там курсу гривні і так далі, але в них є якісь ресурси. А оце от бажання якісь бізнес-проекти і бізнес-афери втілювати, це суто персональна амбіція, я вважаю.
Так, а як в інших районах Волині? Адже от Камінь-Каширський район, Ковельський район, що там роблять районні ради, чи нічого не роблять?
Практично нічого не роблять. Посада голови і депутатів, вони суто є номінальні, оскільки ну, вони розпоряджаються там мінімальними бюджетами і е, просто займаються тим, що от передають це майно, яке відбувається на сьогодні. Е, ну, от в межах е, реформи децентралізації, яка триває, е, певні повноваження є в голів ер де а. Тобто так, зараз навіть в умовах воєнного стану, коли ми знаємо, що і на рівні області е, військова адміністрація забрала багато повноважень там в обласної ради, так само трапилося і в районах. Тобто в нинішніх умовах е, е, голови районних рад і депутати районних рад – це такі весільні генерали, які можуть десь там покласти квіти, е, і все. Жодних там суттєвих повноважень в них немає і за логікою бути не повинно. І якщо в е, реформі децентралізації буде ну, якийсь здоровий глузд у майбутньому, то районних рад як таких просто не буде.
Ну, я думаю, що їх би і не було вже, тільки не встигла Верховна Рада України внести зміни до Конституції України, адже для цього потрібно півроку і дві сесії. Це тривалий час, так і конституційна більшість, це треба триста голосів на двох сесіях і півроку, і вони не встигли цього зробити. І ухвалили фактично Соломонове рішення, бо вибори йшли, а оберемо вже тих депутатів, хай там будуть, хай вони вже там сидять, депутатам платити зарплати не треба, але тут з'явився Омельчук, який вирішив працевлаштувати там того депутата, того депутата, того депутата, і, і таким чином п'ятнадцять чоловік, ну, я так розумію, вони проїдають бюджетні кошти. От ви сказали, що зарпла... що їхній бюджет це в триста разів менше, ніж бюджет Підгайцівської сільської ради. А в цифрах скільки вони заробляють самі, а скільки проїдають? Скільки?
три і один мільйона гривень бюджет, із них більша частина – це ще певні там якісь соціальні, соціальні виплати. Я зараз не готовий сказати, яке там соціальне навантаження ще в районної ради, якимось пільговикам там вони, можливо, платять.
Е, ну, тобто три і один мільйон гривень. Це, ну, просто смішні гроші за нинішніми е, масштабами, як для району і взагалі як для ради. Е, а е, в них там певна сума досі знаходиться на депозитах, вони з них отримують відповідний відсоток, і це от якісь надходження, з яких, я так розумію, десь платиться зарплата.
Ну, я на останній сесії там був восени і почув цифру, що шістдесят тисяч гривень за рік заробили. Там за якісь послуги.
От. Е, я, да, адміністративні послуги якісь є, там кілька приміщень орендованих, ну але кажу, от якщо подивитись просто на лоти, які вони виставляли на Прозоро продажі, абсолютна більшість скасовані, бо ніхто не е, заявив участь орендувати.
Отже, майбутнього в такої, ну, взагалі в районних рад в Україні не повинно бути, так?
Ні, але ж проблема тут, що е, якщо інші районні ради, грубо кажучи, тихенько сиділи і не створювали проблем, то Луцька районна рада з тими всіми судами і обіцянками встигла цих проблем настворювати. І вони от, ну, абсолютно незрозуміло огризаються до е, місцевих рад із реальними бюджетами. І от, наприклад, е, на момент, коли я писав матеріал, це кінець січня, виникла така ситуація, що школа в Піддубцях, е, районна райтеплобуд не може її опалювати нормально, в школі температура плюс п'ять, діти навчатися не можуть нормально, вчителі працювати не можуть, е, приміщення псується від низької температури. Але в районній раді кажуть, що все добре, ми все якось будемо вирішувати, хоча ресурсів, щоб купити е, тверде паливо, пелети там в нинішніх умовах в них немає.
А мали би просто передати е, на постійно Підгайцівській сільській раді і забутися.
Так, звичайно.
Так, дякуємо, пане Антоне, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Сподіваємось, що здоровий глузд все-таки в наших місцевих а-ля політиків переможе. Ну, а якщо не переможе, то їх заставлять суди це виконати, рішення судів, адже вже дійшли аж до касаційних судів. І ми говорили про те, як Луцька районна рада проїдає кошти платників податків, а гостем громадського інтерактивного телебачення був політолог Антон Бугайчук.